Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз і сьогодні ми розпаковуємо ще дві коробочки четвірки німецьких Кіндер Сюрприз з серією Принцес. Нагадаю, що в Україні офіційно вона не вийде, тому шукайте, будь ласка, в товарах з європейських країн. Отже, колекція з восьми принцес. На обкладинці ми бачимо Рапунцель і Бель. Також є обкладинка з Жасмін і Моаною. В першій частині ми знайшли чотири принцеси без повторів. Нам дуже пощастило. Буду дуже сподіватися, що нам і сьогодні трапиться без повторів. Отже, якщо не дивились попередню частину, будь ласка, подивіться, в описі є посилання, а ми починаємо. Отже, чотири яйця в кожній коробочці, всього вісім на сьогодні. І починаємо ми, давайте з Рапунцель почнемо. Ось так виглядають наші чотири кіндер-сюрпризи. Мають рожевенькі квіточки на маківці, бо це у нас серія для дівчат. В Україні вона, на жаль, не виходить, дуже шкода, цікаво чому. Але ось такий у нас Kinder Überraschung. До дев'ятнадцятого січня наступного року термін придатності. Стук капсули в шоколад. тридцять два тридцять шість вага. Отже, трошки підплавився шоколад, бо у нас ще досить тепло. Отже, і тут, на жаль, повторочка. Це у нас попелюшка. Ми вже її бачили минулої розпаковки. Отже, давайте не будемо її діставати з капсули. Не хоче стояти, нехай полежить. Візьмемо зібрану. Отже, ось така у нас попелюшка. І її блакитний браслетик. Ось так браслетик закривається. Ну, звісно, на дитячу руку, думаю, на дорослого не налізе. І ось така у нас принцеса Попелюшка з сердечком, в якому мишка, трапляється, на жаль, повторною. Але це не дуже страшно. Будемо збирати колекцію далі. І ще одна з цієї коробочки колекційна. Вимкнемо ваги. тридцять два і тридцять два. Звуку немає. І це принцеса Тіана. Її у нас не було на розпаковці, отже, новенька.
Тут ми маємо, о, чесно кажучи, а, це світлячок, забула. Це у нас світлячок. До речі, чого світлячок має бути, наче жабка, ні? Ну, добре. Можливо, я погано пам'ятаю мультик. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, вісім принцес. Нам ще треба знайти Меріду і принцесу Раю. Ось одна, ось друга. В принципі, ми вже зібрали, знайшли Тіану, Жасмін, Моану. А, Бель, Бель, ми ще не знайшли Бель. Отже, три. Три нам треба ще знайти. Ось так виглядає принцеса Тіана. Фігурка маленька, в принципі, дуже гарна. Рука злилася з сережкою, якось, чесно кажучи, не дуже вийшло. Максимально велика рука вийшла, а з тієї сторони сережка маленька, а тут знов долонька дуже маленька. Трошки корявенько, якщо чесно. Але в цілому виглядає непогано. Давайте наклеїмо світлячка. Клеїмо сердечко і ось так встановлюємо. Ось так виглядатиме наша принцеса Тіана. Її браслетик зеленого кольору. І ось так. Ось такі у нас принцеси. Новенька принцеса. Дуже класно, що вона новенька. І у нас залишилося в цій коробочці дві збірки. Також у нас дев'ятнадцяте січня. Строк придатності. Лежать. тридцять чотири сімдесят вісім. Значна вага. Сподіваюся, тут щось класне. Це якийсь жук. Наклейки, наклейки, сонечко. Жук, жук-сонечко. Нова збірочка. Так, це у нас такий жук-сонечко з квітами. Наклеїчки потім можна наклеїти. Ой, не в ту сторону. І отже так зачиняються, і можна їх відчинити. Ось такий жучок-сонечко. Тут має бути наклейка з квіточкою.
І тут, звісно ж, шість наклеючок. Вони всі тут є. Ось, але наклеювати, з вашого дозволу, не буду. Чому жовтенька? Цікаво, чому жовтенька, але відповіді я не маю. Чому у нас сонечко жовтеньке? Може, пара до неї буде червоненька, але це не точно. Отже, ось таке сонечко. Наступне. Також у нас дев'ятнадцяте січня. тридцять п'ять і дванадцять сотих. Оце максимальна вага на сьогодні, принаймні. Ой. І тут, ай, на жаль, повторний заєць. На жаль, дуже шкода, у нас уже він був. Ось такий стрибаючий заєць нам трапляється повторно. Очі, на жаль, не принтовані, а це наклейки. Дуже максимально маленькі наклейки, їх наклеювати дуже незручно. І ось так стрибає наш заєць. Іноді перевертається, але в цілому це прикольно. Робить таке сальто наш заєць. А ми починаємо розпаковувати нашу другу коробочку. На ній зображена Бель. Відкриваємо. О, трошки пом'ялися, але я думаю, це на іграшку не вплине. тридцять чотири і чотири десяті. Важкенька. Шоколад трошки зламався, але їсти ми з вами не будемо. Ми просто розглянемо іграшку. І це повторочка. На жаль, це Жасмін, принцеса Жасмін. Переглянемо зібрану. Принцеса Жасмін у нас кольору морської хвилі браслетик. А тигр, до речі, у нас на жовтому сердечку. Не в, не в тон, але дуже прикольно виглядає. Ось така Жасмін. Чорне довге волосся зібране. Костюм. Дуже гарно напринтовані очі, акуратно, все, нічого зайвого. Фігурки у нас цільні, не треба нічого збирати. Так, вони максимально маленькі, але вони цільні. Отже, третя принцеса на сьогодні. І наше знову пошкоджене яйце трошки розтануло, ну, але я думаю, на іграшку це не вплинуло. тридцять три з половиною вага. А, і це збірочка. Я думала, це знову у нас колекційна, але вони трошки перемішалися, і ми маємо збірочку, якийсь зайчик. Знов зайчик, але іншого кольору. Цікаво. О, картонні елементи, це морква і якась травичка.
Ось така миленька зайченя намальована тут. Тут у нас, в принципі, все простіше, просто у нас фігурка зайця з картонними елементами. Заєць, в принципі, миленький. Має принтовані очі, на відміну від цього зайця. Що, не можна було напринтувати два очка? Питання. В принципі, дуже прикольно. У нас сьогодні зайці. І його травичку з морквою покладемо. Так, наступно. Також у нас дев'ятнадцяте січня. Вау! Хто це у нас тікає? тридцять три і п'ятдесят три вага. І це колекційним. Цікаво, хто це у нас тікав. І тут тікає Бель. Бель у нас повторна. Має жовтенький браслетик. І тут буде чіп. Так, це чіп. Чашечка чіп. Вкладиш максимально пом'ятий. Дуже таке мені не подобається. Невже не можна акуратніше якось? Хоча б не надірваний, і то, ну, трошки пом'ятий, а не, не надірваний. Отже, ку ар-кодик. Будь ласка, кому цікаво ку ар-кодики. Наклеїмо чіпа в наше сердечко. І встановлюємо позаду Бель. Отже, ми зібрали шість з принцес з восьми. Дуже непогано. Додаємо їй браслетик. Браслетик виглядає наче золотий, жовтий з металік. І ось така у нас Бель трапляється. Руки поставила на пояс, жовте плаття пишне, волосся зроблено в зачіску, гарно промальовані обличчя, незважаючи на розмір фігурки, дуже гарно. Отже, ось така Бель доповнює нашу колекцію. І остання у нас збірочка на сьогодні. Максимально пом'яте яйце. Ну, але нічого, це буває таке. тридцять шість грамів дванадцять сотих. тридцять п'ять це було, був ще не максимум. тридцять шість грамів. Вау, яскраве щось. Якась дівчинка у нас трапляється.
І це тваринка пантера, маленька пантера. Тут ми маємо розчіску, лейкопластир, корм і градусник. Буде лікувати. У нас були вже двоє дівчат, там була у нас мавпочка і лінивець, а тут ми маємо пантерку. Це дівчинка-ветеринар, яка лікує пантерку. Дуже прикольно. Ось така миленька дівчинка, має рожеву кофтинку і зелені штанці. Приєднуємо всі частинки. І он, пантерка ніяк до неї не кріпиться, просто вони, вони разом. Вона дбає про пантерку, пантерка їй вдячна і тому не кусає її. Ось така у нас збірка трапилася сьогодні. На жаль, повторка збірки нам трапилася, на жаль, дві повторні принцеси. Але це буває. Через хвилину переглянемо весь улов. Ось такий маємо, улов маємо сьогодні. Чотири принцеси, чотири збірки. На жаль, нам трапилися повторки. Всього ми з вами зібрали шість принцес. Але я думаю, що це також непогано, буває і більше повторок. Отже, збірочки у нас також, в принципі, дуже цікаві були. Два зайця ми маємо за сьогодні. Ось з різним функціоналом, але прикольні. Дякую, що ви додивились до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам ця колекція, чи будете ви її збирати. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.